Ну, у нас був одинадцятого квітня, якщо не помиляюсь, перша спроба прориву, яка в нас не вдалася. Тоді ми дуже багато людей втратили. Колосальну кількість просто. І відмінилася ця спроба. І дванадцятого квітня нам дали деякі варіанти для роздумання про те, як ми збираємося виходити з цієї ситуації, яка в нас вже склалася. Я взяв там з хлопцями, своїм командуванням, яке в мене залишалося, планшет артилеристів. Ми на нього подивилися, і я просто подивився, куди не вівся вогонь, де може бути ще от в цих локаціях місця, куди можна було б спробувати вийти. Ну, я таких місць не знайшов. Я просто відкрив, подивився на цей планшет. Всі просто місця, ну, вони піддавалися обстрілам наших мінометів там, або ще чогось, щось туди наводилось. І от нема сенсу туди спробувати йти, тому що я бачу, що там зображено, що там була піхота, там танки були. Тобто все це вже противник просто позакривав. Він знає, що ми будемо пробувати розірвати це кільце, і ну, нам ніхто не дасть це зробити. Ну і ми прийняли рішення спільно з моїм командиром взводу і командиром відділення. Командир відділення, до речі, що в полоні сидить, командир взводу ось повернувся останнім обміном, от декілька днів тому назад. Про те, що ми йдемо на бункер до трьохсотих наших, які там залишаються, і залишаємося разом з трьохсотими. І вже будемо приймати рішення по факту, як воно буде. Будемо там до останнього, тому що ну, немає сенсу просто йти і кудись прориватися, тому що ну, просто безглузда спроба. В цей же час керівництво бункера, яке тоді там знаходилося, не можу сказати, хто його очолював, тому що там було так незрозуміло, вели переговори про здачу особового складу. Вони сказали, що це було урегульовано з нашим керівництвом, з штабом нашим. Тобто, що це не самостійна здача, там ніхто там не здається в полон просто так. Все це згідно наказу. І почали вести переговори. І от завдяки цим переговорам виходить, що нам сказали, ми маємо протриматися до сьомої ранку. Це нам десь сказали о четвертій. До сьомої ранку ми тримали наш бункер для того, щоб його не захопили. Бійці там на постах були всі, двері зачинені, ну і нам сказали, ми маємо протриматись так, щоб типу Д Н Р в цей час не встиг захопити бункер. Тому що тоді ну, ніхто про полон не буде розмовляти з вами. І от ми там до сьомої ранку трималися, о сьомій ранку ніби домовилися, і от керівництво почало їздити, розмовляти з тою стороною про здачу. Поїхав один він, потім повернувся, і нас почали вже якби поступово так от на автотранспорті вивозити саме до бійців там Р Ф і Д Н Р.